Вітаю всіх на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідки, про дрони, про суміжні е, теми та технології. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про додаткове спорядження аеророзвідника. А саме е, додаткове, не базове. Базове спорядження, як у піхотинця, ми не будемо розглядати, воно має бути by default. По замовчуванню там ми не будемо розглядати аптечки, ножі, ліхтарики, такі речі. Це база, а це от саме, що потрібно, на мій погляд, що би я рекомендував мати аеророзвіднику для виконання е, завдань. Тобто ми розуміємо, що це не вичерпний перелік. І взагалі в мене концепція, ну, трошечки така, що я, якщо можу щось взяти з собою зайве, так би мовити, екстра, то я беру щось додаткове. Тому що траплялися різні ситуації, я якось один час ганяв на позицію без протигаза, ну, якби це не зовсім таке прям спорядження, яке мені видавалось важливим, поки точку аеророзвідки за півтора кілометри від мене не накрили газом. Ну, повезло так, що обійшлось без жорстких трьохсотих, але багато хлопців, ну, були госпіталізовані там на декілька днів, прокапувались чи щось там їм робили процедури. Тобто це неприємно, і точка перестала функціонувати. Підари на якийсь час там ем, домоглись свого. Тому я потім вже таскав з собою протигаз постійно. А, ну, от такі от речі. Якщо ви можете взяти з собою там, ну, я не знаю, ну, от, умовно нічник, то візьміть з собою нічник, це теплак, щось таке. Це також буде вам стане в нагоді. Вот. Ще важливо, що хочу як дисклеймер зауважити, що я буду рекомендувати брати речі, які, ну, трошки дорожчі. Тому що, як колись мені одна людина в дискусії сказала дуже цікаву річ, мені сподобалось, коли ми дискутували про вартість ножів, туди-сюди, він каже, ну, мій, ну, я називаю вартість ножа, кажу, там от ніж там, там сімсот гривень. Він каже, мій палець коштує дорожче, ніж сімсот гривень. Я не довірю цьому замку свій палець. І, ну, це дуже цікавий яскравий тейк був з його сторони. Тому я пропоную купувати надійне, якісне спорядження. Я розумію, не за всі гроші світу, але тут буде йти мова про некосмічні суми. І докуповувати власне спорядження – це нормально, професіонал має власне спорядження, з яким саме йому комфортно працювати. Там, ну, наприклад, я колись навіть от докупив от ці магазини до короткого, ну, тому що держава видала два. Ну, мені хотілося мати більше, і щоб при нагоді мені не прийшлося, ну, якби вимушено себе обмежувати. От. Тому не рекомендую нікому економити на спорядженні, це ваше життя, ваших побратимів, і тому, ну, вирішувати в будь-якому випадку вам. Перше, з чого хочу почати, це з телефони, планшети. Вони мають бути. Як можете взяти планшет і телефон, супер. Можете взяти два планшети, також супер. Він може бути досить недорогий. Це мені подарував е- мій товариш. Так і трошки дорожчий, з хорошим екраном амоледівським, який там на сонці вам е- дозволить якісно е- працювати. Е- телефони, ну, наприклад, е- отакі досить недорогі, також мені товариш дав поганяти на час е- виконання там е- трошечки необхідного софта, е- який може вам стати, там, скажімо так, при нагоді. Е- Отак от я їм користуюсь. Так само і з планшетами. У вас там може бути софт залитий, який там потрібен для виконання ваших завдань. І якщо у вас є можливість дублювати все, то я рекомендував би вам дублювати, тому що обладнання може виходити з, скажімо так, зі строю, там, а ви потім будете сидіти там, умовно кажучи, от без кропиви. І це буде погано, ну, умовно кажучи. Тож тут все зрозуміло. У всіх різні, під різні задачі, під різний карман, але дуже, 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 дуже раджу. Я розумію, що зараз у всіх пульти з екранчиками, воно начебто не треба, але мати планшет – це дуже гарний тон. Потім ес ді-карти. Я також розумію, що, наприклад, мабуть, що вже майже всі скидають відоси собі е, на девайс, от, наприклад, на той же планшет я скидував е, по Wi-Fi, дрон прилетів, якщо це Mavic три, хлоп по Wi-Fi розкинув, поки якщо це карусель, ти злив їх собі, там, умовно кажучи, на телефон, на планшет, на щось таке. Але ес ді-карти зайвими не будуть, вам, може, треба буде щось відлітати і віддати. Тому бажа-, вважаю за гарний тон, скажімо так, мати з собою запас власних ес ді-карт. Наступне – це Powerbank великої потужності. Цей на шістдесят п'ять ват на тридцять тисяч махів. І я розумію, що якщо в мене, ну, буде повна запара, здохне генератор, здохне все на світі, то я зможу як мінімум підзарядити власні електронні там гаджети, а як максимум я ще зможу заживити одну-півтори батарейки там Мавіка і зможу ще виконати якийсь екстра польот, якщо вже от прям дуже потрібно вилетіти, а у вас нема, <laughs> нема на чому, нема живих батарей. Тому також не економте, це досить гарний Powerbank, який мені також товариш подарував, це Baseus. Зараз вже коштує, звісно, ну, досить недешево, тоді ще було, ну, дуже ок ціна на нього. От також суміжна історія з цим — це хороші Type-C кабелі. Ну, і не, не Type-C, а різні кабелі, але дуже якісні. Раджу брати максимально якісні, не беріть на ринках, пошукайте в магазинах, знайдіть найтовщі, найнадійніші, такі от прям кабелі-кабелі. Бо кабелі мають властивість дебільно ламатись, пройобуватись, і тому це важливо, на, на мій погляд. Не знаю, от наступна, наступний гаджет, це він не зовсім обов'язковий, це мої гармінчики, годинничок, smart-годинник. Мені просто подобається, я думаю, що це можливо і не зовсім для аеророзвідника. В них є там, звісно, декілька зручних функцій, там компас, альтометр, альтометр, барометр, от такі от речі, які можуть стати в нагоді, але прям нічого видатного. Єдине, що коли <clears throat> заїжджаєте в сектор виконання, вам потрібно відімкнути його від телефону, там, якщо ви з собою його возите телефон, щоб Bluetooth не палився. Wi-Fi також раджу відключати. Відключати всі датчики, щоб воно тут вам нічим не блимало. Можете перегортати просто е, мордочкою вниз, да, там годинник, щоб не блікував, не ловити зайчиків, як то кажуть. І... А можна от таку от річ купити. Мені особисто ця річ не зайшла, вона має базово працювати таким чином. Ви вдягаєте ваш годинник, а зверху там накидується ось ця історія, якось так ось. Вона, ну, убезпечує ще ваш годинник від всяких ударів. А коли потрібно, ви робите отак, відкриваєте, умовно кажучи, потім закриваєте. Не знаю, наскільки це е, практично. Я спробував буквально два рази на бойових його, і мені не сподобалось, якщо чесно. І е, остання річ зі списку, але не остання важливості. Тут неважливого, на мій погляд, взагалі немає. Це мультитули. Е, знову ж таки, все залежить від е, ваших фінансових спроможностей, наскільки воно вам потрібно, але я вважаю, що от це дуже важливі речі і зручні, і потрібні. Цей швейцарець, от, Наче дуже простенький, коштує дуже небагато, якщо, особливо якщо пошукати там на Райберті, на барахольці його якимось беушним, то він ну, тупо копійки коштує. Він в мене був завжди от на, на тренчику в бойових штанях. Він завжди при мені був, там якісь дрібні роботи, там <laughs> консерву навіть відкрити у вас є чим. Плюс тут є зубочистка, якою щось можна виколупати з мотора. І тут є пінцетик, яким теж можна зробити якісь тонкі роботи. Є два невеликі. Ну, це вже особливості виконання. Це от мінімальний в, такий от мультик, який в мене на, кана... на кармані був. А оце вже такий, який в рюкзачку я з собою носив. Тут є от такі от інструменти різні, пилка невеличка є, до речі, на диво функційна. От викруточки різні невеличкі. Хоча і тут є викрутки, але тим паче тут їх трошки більше, він такий прям надійний. От не страшно, що ви його зламаєте, він не зламається. Це також дуже недорогий Leatherman Sidekick, а це Victorinox Spartan. Дуже раджу, скажімо так, звернути увагу на цю тему, на, на ці ножики. Вони небагато місця займають, а користі в деякі моменти приносять дуже, дуже і дуже багато. Я думаю, що це не вичерпний ще перелік всього, що можуть з собою носити на позиції, буде корисно для аеророзвідника. Тому, друзі, якщо у вас є власний досвід, пишіть, будь ласка, в коментарі, можете мене в чомусь поправити, або я щось зайве накинув, або щось дуже важливе я упустив. Буду радий почути ваші думки, повчитись у вас. І ще, я ніколи ще на каналі не просив, а от зараз попрошу задонатити для моїх друзів з першого механізованого батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади. Буде все в описі, куди закинути. Якщо хтось має такі можливості, буду вам також вдячний. Тож, друзі, тримаємо стрій і Україна переможе, друзі!